За довгі роки своєї історії привокзальна площа міста, де ми зараз знаходимося, неодноразово змінювала своє обличчя, відбиваючи ті чи інші характерні риси минулих епох. Не менш багатою і цікавою є й історія головної споруди даної площі – міського залізничного вокзалу, який впродовж багатьох років є своєрідною візитною карткою Ковеля. Першими залізничними воротами Ковеля була ось ця споруда по вулиці Вокзальній, перетворена пізніше із залізничного вокзалу на товарну контору. До речі, в'їзд на Вокзальну колійову вулицю пролягав через тріумфальні ворота, зафіксовані на знімку, які ви зараз бачите на своїх екранах. Сама ж привокзальна площа старого Ковеля мало чим нагадувала сучасну. Скажімо, на місці нинішнього автовокзалу, північної його частини, знаходилась залізнична амбулаторія. Повітря ж на площі було набагато чистішим, ніж тепер, оскільки замість сучасного суцільного потоку автомобілів площею здебільшого пересувались кінні екіпажі та перехожі. А попередником нинішнього залізничного вокзалу в Ковелі була ось ця споруда, збудована в 1907 році за проектом відомого архітектора Олександра Матвійовича Вербицького, який в той час працював в управлінні Південно-Західної залізниці. Ковельський залізничний вокзал – одна з перших робіт Вербицького. Пізніше архітектор проєктував і інші залізничні об'єкти – локомотивне і вагонне депо в Ковелі, вокзал в Голобах. До речі, найбільш відомою архітектурною роботою Вербицького став пасажирський вокзал у Києві, який чимось нагадував Ковельський, хоч, звичайно, був значно більшим від свого провінційного побратима. Будівництво ж Ковельського вокзалу тягнулось майже чверть століття, оскільки ґрунтова основа будівельного майданчика постійно заливалась підземними водами. Коли перший закладений фундамент споруди пішов під воду, вирішили продовжити будівництво на височині, і лише в 1907 році його завершили. Нову споруду облицювали плиткою, фасад з обох боків мав однакову форму, а верхні куполи були стрільчатої форми. Вокзал мав чотири входи, по два з кожного боку. По одну сторону був зал чекання для пасажирів першого і другого класу, з іншого для пасажирів третього класу. Начальник вокзалу вважався тоді першою людиною в місті і, що цікаво, лише у нього був телефон. На жаль, час доніс до нас лише фотознімки згаданих будівель старого Ковеля. Навіть залізничний вокзал проєкту Вербицького не судилося прикрасити архітектурний стиль сучасного міста, оскільки він майже повністю був зруйнований фашистами у 1944 році. На його місці тепер височить сучасний вокзал, відбудований у 1951 році за проєктом архітектора Лимаря. Зовні архітектурні риси його нагадують попередника, адже Вербицький консультував будівельників, зайнятих на післявоєнній відбудові споруди. Щоправда, старий вокзал був значно довшим за розмірами, більш багатим оздоблювальною обробкою інтер'єру, зокрема чисельними мармуровими колонами.
Зате сучасний вокзал щоденно приймає більше 50 пасажирських і приміських поїздів, які зв'язують Ковель з сотнями міст України і ближнього зарубіжжя. Віднедавна відновлено і один з найстаріших залізничних маршрутів Ковель-Хелм, відкриваються все нові і нові сполучення. Змінюється час, змінюються і наші звичаї, і наш побут. Скажімо, сьогодні вже немає залів чекання для пасажирів різних категорій. Всі вони тиснуться в одному, важке повітря якого пишить змішаним ароматом тютюну і громадського туалету. Та й телефон тепер перестав бути екзотикою і є не лише в начальника, хоч це зовсім не означає, що подзвонити з вокзалу тепер набагато легше, ніж, скажімо, 80 років тому. На цьому наша коротка відеорозповідь про історію Ковельського залізничного вокзалу завершується, але сама його історія продовжується, і наступним поколінням ковельчан ще належить писати до неї нові і нові сторінки.